На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ трактор John Deere 7230R. Трактор 2013 року. Має напрацювання двигуна 6300 мотогодин. Модель трактора 7230 обладнана двигуном об'ємом 9 літрів, номінальна потужність 230 кінських сил. Коробка передач механічна. На сьомій серії вона називається commandquad, електромеханіка. На восьмій серії механічна коробка електромеханічна, називається PowerShift. Передня навіска, передній груз, передній міст ТЛС, тобто жорстка балка, два компенсаційні циліндри з гідроакумуляторами. За рахунок даної системи збільшується тиск колесом на ґрунт, зменшується пробуксовка. По передній резині залишку відсотків 90, по задній резині залишку відсотків 50. Ззаді БКТ, спереді БКТ резина. Трактор привезений із Франції. Кабіна Ерка. Тому якщо є потреба в тракторі 230-250 коней, звертайтеся, є що запропонувати.